Всім привіт! Щось давно у нас не було лего полібегів. І тому я прикупив е, новий е, лего, новий е, полібег по лего ніндзяго е, на вісімдесят деталей, який називається Міні Комбомех Ніндзя. Е, е, в ньому є- це, до речі, чотири в одному. Е, перший тип зборки це е, сам е, мех. Е, Потім е, дракон, але я, я, як нас, я як справжній е, майнкрафтер е, спершу подумав, що це фантом. Е, машина це е, третій вид зборки. І останній це е, літак. І ось тут е, написано Models cannot be е, built е, simul- simultaneously. Е, Що означає, е, моделі не можуть бути зроблені означ... одночасно. Е, Ззаду ось тут нас чекає ось такий Q R-код. Я гадаю, е, що це зі е, зборкою його. Е, Ось тут, е, ось тут е, показується унікальна типу деталь, е, яка тут є. Але я не знаю, по-моєму, ця деталь е, зовсім не унікальна і, е, наприклад, е, вони у мене є. Е, тому я гадаю, що це взагалі не унікальна деталь. Е, штрих-код ось тут, е, ну ось тут е, е, ограничення е, з е, типу, що дітям е, до, е, до е, з нуля по три роки не можна. Це, типу, що малі деталі. Е, ну, ось тут е, lego крапка com. Ось так. Ну, по-моєму, це не. А, я забув сказати. Е, е, це е, паперовий пакетик. І, до речі, у мене е, ніколи. Я так думаю, що це. Е, що це з нов... е, типу, е, полібег вже цього року, а не е, двадцять четвертого. Тому е, м, з, е, з, тому він і паперовий. Ну, по-моєму, це все. Ну що, давайте збирати тому. І ось е, який е, мех у мене вийшов. Я так зрозумів, коро, е, зро, е, що, Що. А, до речі, ось його інструкція. І я так зрозумів, що, що треба е, інструкцію до е, ось цих е, видів збірки шукати м, в інтернеті, а ну, за тим Q R-кодом, що я в, на початку відео показував. Треба буде. Е, ось е, запасні деталі. Е, я так е, гадаю, щоб, щоб е, для, е, для, е, для інших видів е, зборки. Ну, ось такі деталі. Ой, упала одна. Ну, ось такі деталі. Пін ось такий. І ось такий е, скос. Ну, ось такі. Е, до речі, технік пін ще. Е, а сам мех вийшов гарний. От тільки ось тут е, я так зрозумів, що це хвіст. Е, я не знаю, навіщо він. Не знаю. Але сам мех дуже класний. Ось ці крила е, мені чимось нагадують Бамблбі, тому що у Бамблбі ось такі ж е, крила, але там е, двері від його автомобільної форми. Ось тут колеса, е, руки, до речі, у локтях згинаються, е, крила згинаються, ось так рука поворачується. Ноги двигаються ось так. Ноги, до речі, дуже великі. Ну, він дуже масивний, можна так сказати. А, до речі, ось цей хвіст ще двигається. Е, рук таких, щоб, щоб тримати щось, у нього немає, але ось так, ось такі у нього ладоні. Е, я не знаю, чому Лего не, не, не просто поставило ось таку деталь, але може, щоб ось ця двигалась. Я не знаю. Але можна було деталь тримача, а не, а не ось таку, а не ось таку деталь. Е, ось це я і не розумію. А, до речі, голова у нього ось тут е, двигається. Ось тут ось таке, ну, він дуже класний. Дуже класний. Е, а, а інші, а інші види зборки я вам покажу у наступному відео. Е, ну, а точніше, я його розділю на чотири частини. Це буде перша, е, далі друга, це другий вид зборки. Ну, і, і так далі. Ну, ви зрозуміли. Ну, він прикольний дуже. Колеса у нього ще. Чуєте?
Так прикольно. Е, ну, він. Я не маю слів навіть. Він прикольний дуже. Ну. Ну, ось такий. Ну, він. Е, він з мою руку. Е, а, е, ось тут двигається ще. Ну. Якщо е, вам сподобалося відео, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Та навіть, е, ну, якщо, хоча ні, якщо вам е, сподобалося це відео, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Ну, і коментуйте, чи був у вас такий лего полібег, чи ні. Ну, а з вами був, як завжди, я, legocool. Всім бувайте!